Вітаю! Мене звати Неля Малюта, я експертка з продажів і авторка книжки «Основи продажів. Ефективна комунікація з покупцями». Я хочу, щоб знання про продажі стали доступними будь-якому українському підприємцю і фрилансеру. Я хочу, щоб наші українські бізнеси ставали ефективнішими і зростали, виходили на нові ринки і робили економіку України сильнішою. І я радію, що на нашому ринку є а, класні інструменти, такі як KeyCRM, які допомагають цьому моєму бажанню здійснюватися. Це супер важливо, щоб підприємці могли організувати свій процес продажу в зручній, простій, зрозумілій сі ар ем-системі, щоб її легко можна було імплементувати, щоб був цей низький поріг входу. І я дуже радію, що е, у нас такі інструменти є. Я бажаю KeyCRM зростання, е, я бажаю нових класних клієнтів і продовжувати робити те, що ви робите, тому що це важливо і потрібно нашому українському ринку.